Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online@ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Здалося, що до болю знайома ця посмішка та родимка на щоці. Хто ти така моя невідома, на щастя чи біду ти мені. Я за крок до божевілля, 5 хвилин тому не знав я тебе. Я за крок до тебе, мила, ти прийшла і все змінила тепер. Я буду тим, кому ти пишеш вночі. Я буду тим, кого заснеш сьогодні на плечі. Колись віддам тобі від серця й квартири ключі. Віддам усю любов, що маю у душі. В моїх очах ти все зрозуміла, такий милий рум'янець на вилицях, сміялась з моїх жартів чарівна. Я так хотів торкнутись твого лиця. Я за крок до божевілля, 5 хвилин тому не знав я тебе. Я за крок до тебе, мила, ти прийшла і все змінила тепер. Я буду тим, кому ти пишеш вночі. Я буду тим, кого заснеш сьогодні на плечі. Колись віддам тобі від серця й квартири ключі. Віддам усю любов, що маю у душі.
Я буду тим, кому ти пишеш вночі, я буду тим, кого заснеш сьогодні на плечі. Колись віддам тобі від серця й квартири ключі, віддам усю любов, що маю у душі.
Ти що, кончений, я чуть не здохла! Клоуни! Саша! Іди нахер!
Я буду тим, кому ти пишеш вночі, я буду тим, кого заснеш сьогодні на плечі. Колись віддам тобі від серця й квартири ключі.
З нагоди 60-річного ювілею шлемо найкращі слова вітань шановному Чернецькому Ярославу. Дорогого чоловіка, люблячого татуся та хорошого дідуся вітає вся родина. Сердечні вітання линуть від вашої дружини Галини, яка бажає вам, аби душа була наповнена гармонією та спокоєм, а в очах нехай відбувається тиха гавань, наповнена мудрістю та вірою. У солідний 60-річний ювілей дочка Ірина із чоловіком Сергієм бажають цінувати кожен момент життя, насолоджуватись кожною секундою та відчувати у душі справжнє щастя. Дочка Оксана із чоловіком Валентином бажають вам передавати свою мудрість і знання наступним поколінням, вірити у свої сили, не переставати мріяти та дивувати. Ваші внуки Руслан та Назар бажають світлих спогадів та лише радісних подій. А внучка Емілія бажає, щоб ваше життя було наповнене тільки яскравими фарбами та веселими нотами. Ці роки неначе птиці летять, їх ніколи не вернеш назад. Ніби вчора було лише 20, а сьогодні уже 60. Дарма, що рік за роком проліта, що скроні ваші вже сивіють. Нехай же молодою залишається душа, і думи хай ніколи не старіють. Бажаємо вам здоров'я міцного, юнацької сили, як в добрі часи, веселої пісні, дотепного жарту і щастя земного з води та роси. Хай сили помножаться втричі, здоров'я прибуде, як чиста роса. Складаємо подяку, бо ви того варті. Нехай переможе молитва і краса.
За роками рік життя невпинно лине, дарує весен, веселковий час у цю прекрасну ювілейну днину. Вітання щирі ви прийміть від нас. Хай доля шле добро і щастя, міцне здоров'я, море благ земних, а щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай ще довго стеляться до ніг. Зі святом вас і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
А сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей!
2 березня найщиріші слова привітання з нагоди 65-го дня народження линуть для жительки села Лучківці Думи Марії Андріївни. Для найкращої матусі та бабусі зичимо найтепліші побажання. Дорогу маму вітають дочка Наталія із зятем Василем. Сини Андрій, Мар'ян, Юрій, вітає також син Іван із невісткою Світланою, дочка Василина та Марія із зятем Сергієм. Також вітають дочка Ірина із зятем Михайлом, дочка Богдана із зятем Романом. Вітає дорогу маму син Павло. Та особливі слова подяки за все від невістки Ольги. Щирі привітання від найдобріших 18 онуків. Сьогодні з нагоди вашого святкового дня вітають свати із Бродів, Радивилова, Клекотова та Вінниці. Пропливає долі неспокійна річка, а за нею линуть роки журавлі. Ось і загорілась вже 65-та свічка вам на ювілейному столі. Не сумуйте, що літа минають, ще до століття довгий вік. Із ювілеєм вас вітаєм, хай буде радісним кожен наступний рік. Нехай життя здається добрим дивом, і плідні будуть справи та шляхи. Нехай живеться легко та щасливо, благословенні будьте Богом та людьми. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Як багато побажань, планів і сподівань, і сьогодні для тебе мільйони вітань, бо сьогодні твій день, і хоч плюс тобі вік, хай лиш радість приносить тобі кожен рік. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім. Перегорнеш ти календар, посміхнешся щиро нам, хай в житті не буде місця ні тривогам, ні вітрам, щоби доля принесла море щастя і тепла, а від близьких і друзів ці щирі слова. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім.
На цьому ми завершуємо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.